Я слушал дождь, я думал о тебе, а по стеклу текли, как слезы, струи. Я вспоминал минувшую весну, твои глаза, слова и поцелуи.
У природы нет плохой погоды. Каждая погода — благодать.
Так, звичайно, ми про це чули, і ми завжди буваємо на таких заходах. І, напевно, сьогодні ми так сюди йшли і надіялись на те, що буде якесь свято. Прийшли сюди і нічого тут немає. Звичайно, ми розчаровані сьогодні, тому що ми на кожному заході є. <laughs> Так що так.
Дождь ли, снег, любое время года надо благодарно принимать отзвуки душевной непогоды.
Зараз буде дискотека.
Ми побачили оголошення в інтернеті, підслухано в Славуті, а потім роздавали флеєрки всякі на базарі, на заборах вішали, приглашали всіх.
Магазинах.
Ми знали з надією прийти, що тут буде щось.
Просто такі події у нас не часто в парку проводяться, і ми вирішили прийти сьогодні, провести гарний вечір. А як ми зрозуміли, що сьогодні через таку погоду все відміняється.
Ні, але все-таки сподівалися, що щось буде.
тому... Та, але сподівалися.
Думали до останнього, що мало ли буде щось.
Сьогодні погода трошки нам хотіла завадити, але подія обов'язково відбудеться, буде гарне свято, буде відпочинок, музика, якщо ви чуєте, вже відбувається. Зараз буде починатися дискотека для молоді, для людей, для нашого міста.
Гарного відпочинку.
Ми дуже надіємося на дискотеку.
Так, ми надіс...
Ми прийшли сюди, побачили, що буде з дев'яти до одинадцяти буде дискотека. Ми дуже на нього надіємося. Ну, так як погода трошки підводить. Ну, надіємося на організаторів.
Так, сьогодні погода не дуже.
Це якби да, велика, велика подія, щоб місто знову зібралось разом.
Та все від них залежить, <laughs> чи буде. І гарно провели час всі разом.
Да, ну, діти відпочили, батьки після роботи, молодь.
Побачили своїх друзів, знайомих, поспілкувалися.
І так, сьогодні я спілкувався з Каріночка.
Каріною.
Оленою.
Тихонович Лія.
Ліана.
Ми прийшли сюди, знали цю подію з соціальної сіті «Контакта». Хотіли б подивитися, що відбудеться в парку. Також це цікава пропозиція для молоді, як розважити свій час, як провести гарно свій час. І ми прийшли подивитися, що тут.
Е, В нашій Славутчині не так часто відбуваються якісь події, які можна цікаво відсвяткувати щось, ну, гарно провести час. То ми, ми, ну, ми взагалі засмутилися, що погода цього дня, ну, не дуже, дощ був, і нам сказали, що вже все від...
В останній момент.
Да, нам сказали, що все відміняється, і тільки е, подруга написала, що все буде так, дискотека буде, і ми з задоволенням вирішили прийти, посміятися, потанцювати разом з друзями.
Так, вже непогано, і чому б нічого не зробити?